Доброго дня, любі друзі! Всіх вітаю на каналі. Значить, сьогодні ми продовжуємо будівництво бані, а саме розпочинаємо фасадні роботи. Верніше, продовжуємо по покраски. Буде сьогодні покраска у нас стін. Зараз покраска стін. Зараз я приготовив фарбу. Ось дивіться, яка фарба. Буде зелений колір, колоранти я вже розвів. І буду фарбувати. І так, продовжуємо роботу по фасаду. Зараз приготую, от налив вже фарбу. Зараз беру це моє. Ось такий валік з телескопічною ручкою, дивіться, яка. Оп, розкрутив, оп. Можна зараз виставити і під любу цю. Тобто навіть мені не треба сюди вилазити практично. Ну, можливо, десь. Так, отлично. Не треба її складати. Трошки розлив фарбу. Спішити не треба. Зараз попробую, як воно буде. Почну з угла. Стіни вже перед цим пофарбував, чи кажу, пофарбував, пошпаклював, затягнула сітка і все вже цей. І зробилось все, як би сказати. Перед покраскою я ґрунтовкою зробив усе. До речі, це тут у нас зробиться фасад, пофарбується фарбою і потім буде вже робитися подшива. Ну, набереться каркас, планки, все поступово.
І так хочу нагадати, хто на каналі вперше, підписуйтесь, не пропустити, щоб цікаві відео. Якщо вам відео сподобається, поставте лайк, підтримайте український контент. Також не забудьте писати коментарі. Я буду всім дуже вдячний. Значить, продовжуємо потроху фарбувати. Будемо в один слой, якщо буде в один мало. Ну, фарбу брав зебру. Грунтовочка зроблена і менше фарби йде, як погрунтоване. Підготовка пройшла. Ну, там написано, що сутки треба. Ну, звісно, сутки, звичайно, ніхто не, не ждав. Треба ближче брати, бо це трошечки незручно.
Так, я вимикаю, так?
Значить, отак пофарбоване вже йде. Сам процес я не знімав. Початок тільки бачимо. Непоганий колір такий виходить. Дві сторони, можна сказати, готові. Це одна сторона непогано. Зараз іншу покажу. Так, пофарбоване вже. Там трішечки витриться, заділи. Профільок закрасився, ну то нічого. Дві стіни готові покрашені. І залишилось ще дві стіни. Зараз покажу ті, що стіни не докрашені. Все. Підготовлене все. Зараз буду фарбувати. І потім ми подивимось вже пофарбоване. От коси теж буде такий колір салатовий. Непоганий. Тут до віконця. Раз, два. Непогана банька буде тут. Зробиться ще крайній етап після покраски подшива і все, і буде готово вже на сто відсотків. Ну, досточка тут не буде, вона мені тут не треба. Подшива і все.
Значить так, закінчили стіни. Усі стіни, вже майже вечір. Покраска зайняла біля чотирьох з половиною години. В принципі, ну, наче непогано. Думаю, буде нормально. Після покраски ми переходимо до підшиви. Будемо планувати, як її робити заміри, що тут треба. Рейка, контррейка, обрешотка, робити також джейка, різні планки, ну, все таке. Тут уже у нас ми бачимо донизу до бичків зроблено. Це ж ми будемо продовжувати. Всі чотири сторони готово. Покрашено. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте лайком. На цьому наше відео закінчується, вже сутеніє. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей.